Всім привіт, слава Україні! Чепив рума, їду підживляти, вже два городи підживив. Город пшениці і город озимого ячменю. Їду підживляти зараз озимий ячмінь на город. І ще на одному городі є пшениця. І треба буде ще вискочити два поля. Так само розкидати. Це треба спіти зробити все сьогодні, тому що сьогодні якраз так карта лягла, що отака от погода у нас. Зараз друга година дня. Погодка, як ви бачите, отак, ну, типа, хмарно. І зранку впав сніг, земля мокра. Коротше, якраз те, що треба. Зараз я по бистрачку сиплю ще одного города. Потім їду на поле 1,5 гектара. А тоді все остальне, так би сказати. Так, ладно, буду працювати. По можливості включатися, показувати щось. Ну, коротше, якось так. Ну, приблизно центнер на гектар. Я думаю, повинно бути щось нормальне. Так, ладно, треба їхати далі, тому що час не стоїть. Ще є що сипати. Ну, не знаю, як насчет МТЗ, але Кубота справляється ідеально. Ну, от сліди, коротше. Це зранку лежав ще сніг. Не видобкує, болото не налипає, то, що треба. Так, ладно, погнав я далі. Приїхав на поле 1,5 гектара підживляти. Тут в мене такий горбочок непоганий. Коротше, можна працювати, в принципі.
Я думаю, може бути. Трохи мокровато на горбку. Ладно, буду я працювати, десь потім включуся. Так, всипав я. Ну так непогано, в принципі, десь так само вийшло приблизно 100 кг на гектар. Тут в мене 1,5 гектара, 3 мішка пішло. Ну, коротше, в принципі, пшениця не виривається. От слід, я думаю, лучше так, чим потім кидати його в суху землю. Хай буде лучше так, як воно є. Ну, цього року пшениця трошки, звісно, хреновата, того що пізній посів. Сіяв, ще вроді була погода, 3 дня пройшло, ні, не 3 дня. Тиждень пройшов, коротше, і почалися холода. Вона зійшла, але вже маси не набрала. Ну нічого, я думаю, на тогорічний результат я вряд ли вийду. Того року по 7,2 дала. Це в мене <clears throat> сорт цей, сталева пшениця. Того року всипала по 7,2. Того року так само давав по центнеру на гектар. Плюс, ну за ногами, звісно, за ногами липне піпець. Потім плюс давав ще по листові карбамід і мікродобрива. Ну, в принципі, вона в зиму в мене трохи лучше зайшла. Ну, подивимось цього року. Попробуємо її трошки ще. Потім ще якийсь карбамід, не знаю, раз чи два. По листові дам, теж якісь мікродобрива попробую ще всипати. Подивимося. Ну, думаю, на п'ятерку повинні вийти, але все залежить від погоди. Якщо будуть дощі, то можна попробувати і більше. Ладно, наперед не будемо забігати. Коротше, зараз я переїжджаю на друге поле, там 2,5 гектара, будемо зараз там вальорити. Так, поле 2,4 гектара. Вношу аміачну селітру. Ну, пшеничка, в принципі, блін, непогана вона. Я думаю, що знаєш, якийсь толк буде. Зараз ми йдемо трошки їсти.
На вечір ще якась така паморозь насунула, щось мокрим трошки підсікає. Насипить непогано. На ту сторону якось трошки воно лучше сипить, на цю сторону щось трохи хуже. Так, ладно, буду я працювати, в кінці включуся, покажу. Після поля цього ще залишиться один город. Так, поле 2,4 гектара підсипано. Сипав непогано. Десь, коротше, десь по 110 приблизно вийшло в мене всипати. Ну, почти 6 мішків, почти 3 центнери, коротше, я сюди всипав. Трошки осталося. Десь кілограм, може, 20 осталося, може ні. Так, якось так, коротше. Тепер будемо чекати якогось результату. Надіюся, що зараз пшеничка трошки відмолодиться і піде в ріст. Так, їду я ще, коротше, ще з відро засиплю. І ще поїду тих 30 сотих, що в мене осталося. Зараз підсипемо так само. І це буде все. Кубота робить чудеса. Почав десь 2 було, начало третьої підсипати. Зараз п'ята година, 3 години з переїздами зовсім. За 3 години, считайте, 5 гектарів підживив. Так що можна МТЗ не користуватися і майже слідів не остається. От від нього слід. Якщо видно, не вириває нічого, все чітко. От. Оце він їхав. Так що якось так. Ладно, погнав я, досиплю, ще підживлю тих 30 сотих, там ще включуся, покажу. Яка там пшениця, там сіяв еліту Макарівку, будемо пробувати на насіння. Тут ото шестипалівка посіяна повністю. Ой, шестипалівка, що, сталевий. Шестипалівка на другому городі. Сталева тут посіяна, тут сталева. Хоча на полях у мене сталева, на одному городі шестипалівка, на другому Макарівка, брав еліту. Буду пробувати, що вона покаже. На другий рік будемо сіяти десь на якомусь полі.
Так, якось так. Сталева теж, це в мене виходить третя, посіяна друга репродукція. Ну, вже буде цього року третя. Посіяна друга репродукція. Тут. Поки що все, коротше. Так, що ж, підживив останню пшеницю. Тут пшеничка доволі непогана. Тут, якщо я не помиляюся, сорт Макарівка на цьому городі. Це безосний сорт. Надіюся, все буде добре і пшеничка піде в ріст. Так, поки що все. На цьому, я думаю, не буду відео завершувати. Десь через тиждень другий включуся, ще покажу, що чи щось, якийсь результат з того буде чи не буде. Так, ладно, поки що все, треба їхати додому. Треба порати по хазяйстві трошки. Так що вже темніє. Якось так. Починаються веселі дні. Скоро вже треба буде їхати влагу закривати, так що я думаю, почне виходити скоро нове відео. Того що зимою особо, особо знімати не було що. А зараз посівна і так далі і тому подібне. Так що підписуємось на канал, кому буде цікаво дивитися такі відео. Так, вийшов на город, покажу пшеницю. Тиждень після внесення аміачної селітри. Зараз пішло тепло. Даже вдень, даже вночі плюсова температура, так що, ну, волога в землі ще є. Пшеничка починає набирати масу. Починає вже кущитися. Я думаю, скоро дай щоб, ну, у нас стоїть 0, ще мінус 1 на ніч. І трошки температура в день зараз, я дивився, то буде 8-9 градусів тепла, то зараз особо вегетації не буде сильної. Трошки воно призупиниться в рості, але нічого. В полі теж, от звідси бачу з города, поле теж гарно зазеленіло. Так що, думаю, щось та й з того буде. Вносив по 100 кг аміачної селітри, як вже казав. Так що будемо надіятися на якийсь результат. Тут на цьому городі в мене посіяний сорт Макарівка. Це я брав еліту на насіння сіяв. Ну, вроді непогано. Після зими вона гарно пішла. Порівняно з тим, що вона була зимою, і зараз це, звісно, небо і земля. За цих пару днів вона махнула гарно. Так, потім ще, не знаю, буде все добре. Дам ще якихось мікродобрив.
І ще по листові також буду обробляти від бур'янів карбамідом кропанем її. Не знаю, дає воно, що не дає. Але після того, як покропиш карбамідом, через пару днів вона така зелена робиться. Я думаю, що щось та й воно трошки дає. Може не багато, але щось та й дає. Зараз ще на ячмінь озимий зайду. Ну, ячмінь це, звісно, страх Божий, я не знаю. Я його занадто пізно посіяв. Без поняття, що з того ячменя щось буде. Тут недалеко, пару метрів. Пшеничка тут нічого так пішла. А от ячмінь. Ох, а там не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Там 2,5 гектара пшениці. Бляха, на сьогодні вітер такий, що голову може знести. Оця сусіда пшениця. В нього трошки лучше розпущилося. Він, коротше, на тиждень раніше за мене посіяв. Тоді ще було тепло, в нього лучше пішла та пшениця. Ну я не бачу, що він щось під нього сипав. Так, оце є озимий ячмінь. Тут ситуація печальна піпець. Того року всю пору він набагато був кращий. Ну нічого, будемо надіятися, що. Ну трошки він, звісно, трошки порівняно з тим, що було, то трошки він пішов. Цього року такого результату точно не буде, як того року. Того року він мене десь дав по 75. То цього року точно цього не буде. Ну хоча б на 50 вийти, то було б дуже прекрасно. Так що якось так. Десь я потім ще зніму. Буду крупити, знімлю, звісно, покажу, що з нього. Ну, перегорувати я його точно не буду. Щось, я думаю, щось з нього та й буде. Так що якось так. Ладно, кому сподобалося дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Ще впереді багато чого цікавого. Так що, я думаю, давайте доб'ємо вже 3000 підписників на каналі. Ніяк не можу добити. Це сусіда пшениця. З тої сторони трошки вона хуже, в ту сторону трошки лучше. Так, на все добре. Слава Україні! Героям слава!